Зробили нарешті нам лавки. Ось такі лавки. Одну це перевернута низ фарбував Толя. Ну, а це вже низ пофарбований, зверху фарбує. Ось такі гарненькі. Мені подобаються. Пофарбуємо, потім поставимо вже на місце в альтанку. Потім покажу. Заїжджали сьогодні на ринок. Мені треба було в садовий магазин заїхати, купити селітру. І що ми купили ще? Опору для рослин. Це я побачила, я навіть і не знала, що такі є. Уже готові. Бачите, зроблено в Україні. А де ж їх роблять? Ой. Місто Кам'янське в нас, в нашому місті. <laughs> Ось там написано місто Кам'янське. Просто вона закрита, я вже відкривати не буду. А купили ми її, придбали для моєї троянди крон-принцеса Маргарет. Вона потужна і треба для неї опору. А так як вона у мене зростає на передньому плані, я хочу її, щоб вона, ну, була гарно оформлена, як кажуть. І ось таку опору ми придбали. Коштує вона 150 гривень. Ось 150 гривень. Ось така гарна опора. Ну, я вже не буду зараз відкривати, вона буде стояти до весни, а вже навесні ми зробимо, прикрасимо нашу <laughs> троянду, оформимо її. Що ми ще купили? А купили ми ось таку сітку. Видно вам? Тільки з цієї сторони прикрутили і ось з цієї сторони. Щоб наші рослинки виткі, які будуть витися, були, ну, за щось цеплялися. Ми вже купували таку сітку для своїх огірків. Я показувала, яку ми робили для них опору і приспособу, як кажуть, навесні. І ось щоб наші виткі рослинки велися, ми ще тут так, ось до ниток я так шпагат такий повісили, і ось вони тепер будуть витися і будуть витися ось сюди на сітку. Ось так ми прикріпили.
Ну, гарно, <laughs> мені подобається. Ми все думали, що ж сюди придумати. І ось придумали таку сітку з цієї сторони і з цієї. Ну, а з цієї сторони в мене тут зростає лимонник. Зростає він в горщику. Ви знаєте, коли була в нас пергола, він зростав за перголою. І він був такий бідненький, нещасний, бо зростав він в ґрунті. І рідко поливався, і взагалі він, ну, неважнецького виглядів. І я вирішила його, ну, щоб не втратити, посадити в горщик. Він у мене під ялинкою зростав там в горщику. І як пішов рости, дивлюся, він так гарно пішов зростати. Вже подивіться, які пагони, вже височенький такий. Ну, я й вирішила його залишити в горщику отак. Мені краще тут за ним доглядати, і раз він йому більш подобається в горщику, то він так і буде зростати. Там гарний поживний ґрунт, і буду піддобрювати його чимсь. Зараз замульчувала сосновим опадом. І ось так він буде у нас тут виться по цій сітці. Тут ми от теж підпорку зробили, ну, таким. А тут далі у мене зростає троянда, троянда Фулмон. Це з неї я взяла живець. Ось вже щось поїло листячко. І теж посадила в горщик. Вже їй рік, як, ну, вона з того року заживцьована. І ось я її пересадила в горщик, вона тут і буде зростати теж. Сподіваюся, все з нею буде добре. Зиму, коли зиму переживе, все буде добре. Теж вона буде тут прикрашати з цієї сторони вже альтанку. І теж буде зростати в горщику. Ось так. <laughs> А тут ставочок, фонтанчик працює і німфейки квітують. Чистили ми ставок свій, якось було спекотно, і ми витягували цю німфею. Чоловік залазив сюди в ставок, витягували тут, тому що, знаєте, в нас вони зростають в ящиках таких оцих пластикових, здорових, в горщиках, прям такі камінням, цеглинами придавлений. Ну, в них таке потужне коріння, що вони випирають разом з цими ящиками, з цим камінням, от все вверх піднімають. Коріння таке дуже потужне. І кожен рік треба його чистити обов'язково. Ну, ось ми <laughs> недавно почистили, то ось так уже і заквітувала. А то вона практично не квітувала, бо сильно вверху була. Ось такі Ну, фонтанчик, звичайно, вже замулився за все літо. Ну, на зиму ми його витягнемо, то, можливо, оце цвіль, ну, як просохне, потім відпаде. А зараз воно було таке латаття гарненьке і таке вже замулене, грязненьке. Але працює. Працює і так добре. Ось так. Ой, скоро треба буде прикривати цей ставок сіткою, тому що буде листопад, будуть сипатися листя з цієї верби, ну, щоб сильно не засмітило ставок, то вже сипеться де-не-де. Але щоб не було так більше сміття, то треба прикривати його і збирати це листя буде. Ну і, звичайно, будемо обрізати. Багато гілок прийдеться обрізати. Ми кожен рік її чистимо. Ось так. Пофарбували вже лавки і занесли в альтанку. Ось так. Ось такі лавки в довжину стола. Гарні. Тут кувшин винесла з хати. Ось такий кувшин. Це в мене злаки тут я в тому році. Кожен рік зрізаю злаки і ставлю собі в кувшин, в глечик. Чоловік підказує в глечик. Глечик він, мабуть, інший. Я навіть і не знаю, як правильно, глечик чи кувшин. <laughs> Ще я так. Потім це я викину ці, ось сьогодні вітер. І вже свіжих зріжу. Потім свіженьких таких колосочків і буде прикрашати тут. Ну, на зиму, звичайно, я в будинок заберу, бо до осені, цілу осінь буде отак стояти кувшин. Я тут його прив'язала шпагатом, щоб він не впав, бо такі вітри, то може і впасти. Спочатку на стіл поставила, дивлюсь, його вітер так колихає, думаю, та ні, треба прибрати. І ось поставила туди. Хай прикрашає альтанку. Ось так. А, ще забула сказати, бачила, хотіли ми спочатку сюди матрасики такі, ну, щоб зручно було сидіти. Але побачила в Аврорі, є, ну, матраси дуже дорого, бо в Юск заїжджали, там дивилися, в Юскі там взагалі маленькі матрасики по 600-800 гривень, а то й 900, та це по знижки.
А подивилася в Аврорі, і в Аврорі одна подушечка коштує 80, ну, там дивлячись, які подушечки, по 100, 100 з чим-то гривень. Ось, і ми так поміряли, 4 подушечки тут сюди входить. То мені набагато дешевше буде подушечки купувати сюди і сюди. 4 сюди і 4 сюди. І буде гарно. Бо на ту лавку у мене є матрасик. Вони йшли, ну, купували, коли ми купували, там йшло два матрасики на спинку і на сидіння. Ну, вже потім куплю, потім покажу, які є. Вони там з зав'язочками прив'язуються, ну, побачимо. Буде зручно, щоб м'якенько сидіть було. Нарешті мій гібіскус трав'янистий показав хоч трішки себе, а то що не квіточка і все, ну, пошкоджена. Вітер, спека. Ох, дивіться, що його ще й жре. Бачите? Гусінь якась. Ну, нічого не дає спокою йому. Ну, дуже гарні. Це сортовий гібіскус. Він не дає насіння. Білий у мене дає насіння, і я виростила з нього сіянці, ну, сіяла і виростила гарні такі саджанці, вже деякі <laughs> сидять і посадила в садок, а деякі ще в горщиках стоять. І навіть квітувати буде один там. Зараз покажу. Ось бачите, які гарнесенькі. Він так розложився, то прийшлося його підв'язати. Ось, щоб вкупкою держався, тримався. А отой далі вже зовсім, ну, вже відквітував. Рожевий. Як цікаво виглядає ситник. Подивіться, ой, така трава. Болотна, ще кажуть на неї, ну, то біля болота росте. А в мене біля лісу зростала, я її <laughs> викопала і посадила ось в обрізану шину. Ось така обрізана шина. Закопала і посадила, і він не агресує, <laughs> прекрасно себе почуває. А там далі, біля сітки, ось тут, зростає гібіскус. Це сіянці, які я посіяла. Ну, не я сіяла, вони самі посіялися, я їх пересадила в горщики, виростила, і ось тепер один, другий, ну і багато по садочку в мене зростає їх. А це ось ялиночки карпатські я вже показувала, привезені з Карпат. Ось це чекають, потім висаджу, коли будуть сприятливі умови. Вони закопані в горщиках, бачите, в горщиках прикопані в землю. Вже будуть дощі, там більш осіння погода, то я їх висаджу, бо боюсь, щоб не пропали.
А там чорнобривці. Це в мене тут огородна зона, можна сказати. Город. Трояндочка плетиста, ту, що ми пересаджували. Ось. Квітує, дуже гарна вона. Такий колір гарний. Небагато квіточок, але ще буде квітувати, пуп'янки є. З цієї сторони ось. Тут вже відквітувала і ось буде. Це друге цвітіння. Я думала, вона квітує тільки один раз. А вона другий раз квітує. Гарна троянда. І пахне, дуже пахне. Аромат у неї, ой, казковий такий. Ніжний-ніжний. Гортензія Silver Dollar. Подивіться, яка краса, які шапки. Вона пізнувато в нас в цьому році цвіте із-за того, що навесні померзла, але все ж таки цвіте і гарна. А за нею тут деревій, який я виростила з насіння. Ось такий гарний. Він схожий на мій, у мене в садочку зростав деревій. Але дивлюся, листячко в них якось як різне. Це такий пухнастий якийсь. Але схожий, квіточки схожі. Selection, красуня. З такими ось малесенькими бубочками. А вони потім розкриваються, мабуть, подивіться. Ну, ця бубочка потім розкривається, бачите? Угу. Да. І ось тут квіточка. Гарна. Вона потім позеленіє. Шапка така велика. Цікаво, чи ця встигне заквітувати. Дуже гарна. Я, до речі, обрізала тут внизу була. Десь чула, що не можна обрізати, що піде нарощувати нові пагони. Ну, нічого вона не нарощує, вже давненько обрізала, щоб всю силу вона дала своїм квіточкам. Ось. Ну, сподіваюсь, буде гарно квітувати ще. Ще поквітує. Продовжує квітувати гвоздика Шабо. Ой, яка ніжність, яка ніжність. Подивіться, а яка розмальовка, розфарбовка ця. Ну, як пензликом хтось помазав отут. Ой, так гарно. Дуже гарненька. Я вже зібрала насіння. Ще треба буде зібрати, коли відцвіте. Будемо сіяти її.
Моя ніжнота, милота Зефері, трояндочка, яка почала вже другий раз квітувати. Подивіться. Мила красуня. Дрібнота така, <laughs> але ж така мила. Дуже гарна трояндочка. Малесенька, але теж прикрашає садочок. А тут петунійка. Петунійка зростає. Рубістар, барбарисик. Ось такою жовтенькою облямівочкою. Дуже гарний барбарис. Як згадаю, як він вимерз навесні. Ой, так було шкода його. Думала, ну все, пропаде. Але все-таки відновився. Молодець, гарний. Дивіться за ним. Грибочки тут зійшли, що за грибочки не знаю. А нехай зростають. І біля нього очіток зростає. Це сіянець мій. І ось я його сюди висадила. Ну, це вже давно висадила, звичайно. Я зараз квітує. Ось як в тандемі з барбарисом. Ось такі квіточки. Каріоптеріс почав квітувати. Ну, я його називаю жовтим, тому що в нього таке листячко, таке більш таке салатне. І щоб відрізнити його, в мене три каріоптеріса, один зелений, повністю зелений. Тут теж листячко таке зеленкувате, але от воно коли молоде зразу виходить, то воно жовте. І квіточки в них все-таки трішки різні. Ось такий бусковий, гарнесенький каріоптеріс. А ось тут через доріжку зростає каріоптеріс Сумер Сорбет. Варіагатний. В них трішки інші квіточки, бачите? Зовсім. Але теж гарний. Зараз покажу зелений. А ось тут і зелений зростає. Тут такі в нього, ну, дійсно зелені листячко. І теж квітує, ось бачите, гарний такий бусковий. Дуже гарний. Квіточки, ну все, бачите, приваблює комашок, бджілок, метеликів.
А ось тут Selection набагато менше. Ну, як, ну тут більш кущик більший і квітоноси менші. А там два квітоноса і прям, уф, такі шапка велика. Це теж Selection. А ось тут за ялівцем зростає ще одна гортензія, але я не знаю її назви. Це мені сусідка дала відводок прикопаний. Я посадила. І ось така, не знаю, можливо, хто пізнає, але зараз, мабуть, дуже тяжко її впізнати, тому що, ну, перший рік вона у мене квітує. Ось буде ще одна квіточка. Вже коли доросла буде, тоді можна ідентифікувати її. А поки ось так. Ну, теж гарненька. І гібіскус сирійський квітує. Він постійно квітує. Ось гарненькі такі квіточки. Молоденькі ще. У мене їх три отаких рожевих в садочку, але тільки два квітує. Ось. Кермек. Однорічна рослиночка або статиця. Ось. Гарний такий. Вже багато зробила букетів з нього, засушила і ще будуть. Ще він наростає і наростає. Будемо зрізати на букети.
Зараз буду їхати додому і зрізала ось таку капустину. Зараз її хочу. Ой, я її не підніму одною рукою. Ну, покладу зараз в пакет і зважу. Так, видно вам 4 кілограми. О, <laughs> така тяжка. Колись сама найбільша, яку ми вирощували, була 5 кілограм. Можливо, і буде. І ця б могла б більше нарости. Але я зрізала, хочу голубців зробити. Ось. Дуже велика, гарна капуста. В цьому році взагалі вся капуста дуже гарна. Я задоволена. <laughs> Можливо, до осені ще й наросте ще більше. Ну, поки 4 кілограма саме найбільше.
Петунія, яка красуня. Такі вже великі квіточки в неї. Прийшлось перенести сюди за альтанку свій велосипед, тому що стояв от біля будинку, ну цей вітер, як він мене вже дістає. Коли сильний вітер, так уже тіліпає ті квіти.
А це мій лавровий лист з епіцентру. Привезла один сюди, інші на балконі стоять, а цей привезла сюди. Вже тут змінювалися, змінювались кашпо, тому що не витримують вітру. Сильний вітер і шкодить рослинкам. А тут, думаю, що тут затишку їм трішки буде. А туди на стіл поставила вазу свою з молодилами. <laughs> Думаю, гарно буде їй там стояти. Сьогодні вночі в нас дощик був. І подивіться, <laughs> які вже пізньоцвіти почали розквітати. Ось. Тільки недавно з'явилися, я ще не встигла їх і зняти. З'явилися тільки носики, а вже ось подивіться. Буквально там 2-3 дні пройшло і вже отакі красунечки. Ну, такі гарненькі. <laughs> Ще будуть квітувати, буду показувати. Дуже люблю, коли троянди. Отак, після дощику, ось тільки води на них. Ось тільки на них води. Ось такі гарнюні. Графиня Діана. Ой, красуня. Ой, тече з неї. Ой, краса. А ось тут дрібнота така, подивіться, це третя квіточка за сезон. Ось така малесенька, в горщику у мене тут зростає. Ось така красуня. Маленька, але радує. Біля дубравника тут. Хай і вас щось радує. Миру всім і добра. Будьте здорові!